Робота наших акумуляторів. Пояснюю. Маємо повністю заряджений акумулятор, тільки що зняли заряд. Він орієнтовно показує там 12,8-13 вольт. Він сяде десь орієнтовно на 12,8. Маємо зарядне 15 амперний Bosch, який має можливість підтримувати 13,2 вольт. Включаємо. Зарядне почало працювати. Вольтаж швидко виростає, що показує, що акумулятор заряджений. Коли він доходить до 14 вольт, він автоматично його скине. І в 13,2 орієнтовно він йому буде робити режим підтримки. Швидкість набирання вольтажу означає, що ампери в акумуляторі присутні. Коли акумулятор буде розряджений, він буде поступово набирати вольтаж. Під час того буде наповнюватись амперами акумулятор. Це по бажанню клієнту ми акумулятор доводимо до повного заряду.
Принцип роботи цього зарядного 14,3, підтримка в районі 13,2 вольт. Він його буде підтримувати. Він показав, що він повністю заряджений, і його відразу видно, що вольтаж падає. Тобто це нормальна робота акумулятора. Його робочий коридор: низ 10,2, верх 14,4. Робочий фактичний, коли будуть витягуватись ці ампери, це в нас є орієнтовно 12,8, 12,5 до 10,2 вольта. Ось ми виключаємо повністю і дивимося, що робиться з акумулятором. Вольтаж собі просідає потихеньку і стане в свої робочі параметри. Це орієнтовно 12,8, 12,9 вольта. В інверторах є можливість підтримки, тобто тих же ж 13 постійно підтримувати, яке, можливо, комусь і знадобиться.